Воду бери.
Називав два каталоги. Можете їх назвати, автори?
Так я ж не слышала, что он вам называл. Можете мне сказать хотя бы, по каким монетам?
Ну, по українським монетам. І по советским.
Захарець?
І по советским.
Захарець? Захарець?
А? Повторіть, будь ласка. Він сказав, що один коштує десь 600, а другий 160 у цьому роді.
Захарець автор. Сука. Добре, я зрозуміла, які вам каталоги потрібні. Як мені продиктувати номер карти вам, чи як ви будете оплачувати?
Як я буду оплачувати?
Ага.
Чи коли отримаю і у вас предоплата?
Так, у нас передплата.
Так. Ну, пойду в банк і через касу.
Ви зараз будете записувати номер карти чи як?
Да, це само собою.
Чи вам повідомленням скинути номер?
Краще скиньте. А, ну зараз назовіть, а то скажіть, яка різниця між двома каталогами, той, що за 600 з чимось, і той, що 160.
Ну, за 600 гривень це каталог по монетам України, за 150 це каталог по монетам СРСР.
СРСР, не Росії?
Нет, не Росія, СРСР.
А, добре. Тоді назвіть їх авторів, щоб я був впевнений, що я отримав ті самі замовлення.
По монетам України Захарець. Він зеленого кольору. По монетам СРС.
Да. Підождіть, підождіть, Захарець. Мені 88 років, і я не встигаю за вами. Захарець, а друге?
Зараз.
Захарець — це Україна чи?
Так, це Україна.
Так.
Монети СРСР Тіліжинський.
Повторіть, будь ласка.
Тіліжинський.
Лежинських. Добре, Бележинських. Так. А яка та різниця між Загребою і тим, що ви назвали?
Я Загребу не називала зовсім.
Ні, я кажу, яка різниця між Загребою і тим, що ви зараз назвали?
У кожного автора є своя класифікація монет.
А які краще, усі ті, я бачу по тому, по інтернету, що різні нумізмати, колекціонери, називають, посилаються на різні каталоги.
Ну,
А мамі вчора назвав мені ці два. Ладно, давайте ці два.
Добре. Ви мені адресу свою продиктуєте після того, як оплатите, чи зараз?
Зараз.
Давайте, я записую. Так. Це що таке?
Поштове відділення.
Ну,
Це називається поштова адреса.
Це Нова пошта?
Ні, Нова пошта відділення.
Так,
А то, що я назвав, то Укрпошта.
Ні, Укрпошта не потрібна. Я не працюю з Укрпоштою.
Ну, от, а Нова пошта відділення.
Так.
Прізвище, ну що?
Далі.
А що далі? Вулиці?
Прізвище ваше, ім'я.
А,
Так. Номер телефону. Добре, я зараз повідомлення вам скину номер картки, як оплатите, наберіть мене, будь ласка, і скажіть, я оплатив.
Добре,
750 гривень.
Добре.
Все, до побачення.
Дякую, до побачення.
Кажи.